Феєрверки, петарди, ракети та інші вибухові іграшки. Саме з ними асоціюються у рівнян новорічні та різдвяні свята. Проте існує інший бік медалі цього яскравого видовища, коли свято закінчується бідою. Найчастіше це трапляється внаслідок необережного користування побутовою піротехнікою. На території Рівненської області зареєстровано та діють спеціалізовані магазини, які мають ліцензію на реалізацію таких виробів. Проте більшість громадян прихильні купувати піротехнічну продукцію на ринках, з рук та там, де подешевше, не замислюючись над тим, що наражають себе та оточуючих на велику небезпеку. Фахівці нагадують, що задля своєї безпеки та оточуючих необхідно купувати тільки сертифіковану піротехнічну продукцію.
Коли ви купуєте піротехнічний виріб, вам потрібно подивитися на те, чи він є цілий. Мається на увазі, чи там немає ніяких ушкоджень і немає на корпусі тріщин, чи він не підмочений. Якщо продавець не може вам роз'яснити про цей виріб що-небудь або надати якусь кваліфіковану інформацію про те, краще даний виріб не купувати.
Експерти зазначають, що будь-які піротехнічні вироби складаються з пороху та горючої речовини. При неправильному користуванні можна спричинити пожежу, а також інші трагічні наслідки. Тому потрібно дотримуватись елементарних правил безпеки.
В ідеальному варіанті це повинен бути або якийсь сквер, або якесь, можливо, навіть поле. Обов'язково, щоб там не знаходилося пожежонебезпечних об'єктів, це десь за 70 метрів від них. Це можуть бути автозаправочні станції, стоянки, це також дитячі садочки та лікарні, школи. Обов'язково там не повинно бути житлових будинків.
За чинним законодавством застосування піротехніки забороняється у встановлений нічний час з 22 години до 8 години ранку, за винятком дня святкування Нового року у ніч з 31 грудня на 1 січня. Марина Гречка у ритмі подій.